Ще раз хочу вам більш детальніше показати цей артикул на відео, щоб ви побачили, як він сяє на сонці, на сонечку, бо подивіться, це колір небі і як сонячні промені преломлюють цей блиск, не дивлячись на те, що це шовк шапе, він все одно блищить, дуже класний, дуже приємний, не колючий. Лишилась ось такої бабінки, одна цього кольору бабінка лишилась. Наш колір гортензія, яблуко, жовтий колір. Всі кольори мають легкий меланж. Подивіться, як це гарно. Тому дуже рекомендуємо в'язати в 4-5 складань на ваші демісезонні джемпери, на майки, на футболки, на будь-що.